Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до новин. Сьогодні в Києві відбувся інавгураційний саміт Кримської платформи. За підсумками було ухвалено спільну декларацію учасників Міжнародної Кримської платформи, це 46 країн. Власне, текст декларації є у нас на сайті, ви можете його прочитати. Тут багато пунктів, які стосуються підтримки України в меті деокупації півострову, а також засудження російських окупантів.
І президент Зеленський на своїй заключному виступу в рамках платформи саміту Кримської платформи якраз і підсумовував щодо цієї декларації. Давайте послухаємо.
Попри всі складнощі і виклики, Кримська платформа, я вважаю, дуже успішно стартувала. Її кінцевою метою є деокупація суверенної української території Кримського півострова. Ця ініціатива нарешті повернула Крим в міжнародний порядок денний. Питання, яке більше 7 років в такій практичній площині взагалі не обговорювалося. Результатом саміту стала ухвалена усіма учасниками декларація Кримської платформи. Вона чітко фіксує, якщо коротко, невизнання незаконної анексії Криму Російською Федерацією, зобов'язання розглянути додаткові політичні, дипломатичні, обмежувальні санкції відносно Росії у разі подальшої агресії, об'єднання зусиль всіх країн-учасниць платформи задля зміцнення безпеки, стабільності в Чорноморському регіоні. Вперше на міжнародному рівні Російську Федерацію визнано державою-окупантом.
Сильно.
Прем'єр-міністр озвучив, виступаючи також на саміті Кримської платформи, суму збитків від окупації Криму. Йдеться про понад 100 мільярдів доларів.
Так, він заявив, що загальні потенційні збитки оцінюються сьогодні експертами в розмірі понад 100 мільярдів доларів. Це втрачені природні ресурси, втрачені активи держави, втрачена промисловість і втрати людей, які страждають від окупації Росії.
Ну, а у Путіна назвали Кримську платформу недружньою до Росії. Власне, як так сталося, незрозуміло, але треба додати, що президент України зазначив, що Росія лишається запрошеною країною до Кримської платформи.
Так, і президент ще висловлював сподівання, що останнє засідання саміту Кримської платформи відбудеться в Ялті, де і, власне, московити поставлять свій останній підпис, коли будуть передавати Крим Україні назад. Крим – це Україна. Ну, а що сказав Дмитрій Пєсков? Ми ставимося до цього заходу як до надзвичайно недружнього по відношенню до нашої країни. Ми категорично не сприймаємо подібні твердження щодо російського регіону, щодо Криму. У цьому плані ставлення абсолютно однозначне. Ставимося як до антиросійського заходу. Саме так і є.
<laughs> Власне. В той же час ФСБ Московії заявили про затримання українця за підозрою в шпигунстві. В Тулі затримали громадянина України, який за інформацією
Спецслужби Московії, да.
спецслужб російських, да, я просто підбирала слово, як їх назвати, шакалів, власне.
Так.
Він збирав відомості, що становлять державну таємницю щодо новітніх зразків озброєння і секретну технічну документацію. Власне, його затримали і порушено кримінальну справу за статтею 276 Кримінального кодексу Російської Федерації. Це шпигунство, і покарання йому загрожує у вигляді тримання
За ґратами, так.
за ґратами, так, 10 до 20 років.
Ну і продовжується евакуація наших громадян з Афганістану, де нині вкрай нестабільна ситуація відбувається. І під час тої ж Кримської платформи Дмитро Кулеба сказав, що наразі, доки ми обговорюємо питання Криму, ще один український літак вилетів із Кабула, на його борту понад 100 українських громадян. Ну і, як ми знаємо, понад 150 українців виявили бажання залишити Афганістан. І вчора, буквально вчора, Іл-76МД, на його борту перебувало 31 українець, а всього було 83 пасажири. Ми далі тримаємо руку на пульсі всіх подій, які нині відбуваються і в Україні, і в світі. Сьогодні День прапора, завтра День Незалежності України. Всім дякуємо вам, всіх зі святами. Дякуємо вам за підтримку. Якщо ви хочете нам задонейтити, для вас є всі реквізити на нашому сайті. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун.